Я дякую, що ви залишаєтеся з нами на телеканалі Київ. П'ятниця, десяте жовтня. Третій блок і сьогодні рубрика «Українці сучасності», в яку для спілкування ми запрошуємо митців, людей, які живуть своєю справою, готових ділитися з нами своїми думками. Я хочу нагадати, що телеканал «Київ» знаходиться у самому центрі столиці, і під час подій на Майдані в кількох метрах від будівлі каналу можна було побачити виставку художника-карикатуриста. двадцятого лютого роботи було знищено. Нині всі кияни і гості столиці знову можуть побачити роботи художника, з яким поспілкуємося за мить. Олег Смаль, ну не тільки художник, бо я там значила художник, а й архітектор, художник-карикатурист сьогодні у нас у студії. З огляду на те, що дванадцятого жовтня відзначаємо День художника. Сьогодні запросили в рубрику «Українці сучасності» саме Олега, тому що його роботи бачили не лише кияни, а всі українці, які і зараз можуть приїхати на Майдан Незалежності. Люди з різних країн, з Європи, Сполучених Штатів Америки. Хто ще не бачив, можете приходити, подивитися, будь ласка, навпроти Українського дому, Хрещатик, Майдан Незалежності, це все можна побачити. Відновили ж ви їх, так? Олеже, рада бачити, добрий день.
Так, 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 доброго дня.
двадцятого лютого було знищено, зараз відновлено це все, так?
Так, через кілька днів я на, на нещастя потрапив якраз на цей штурм, цей жахливий, і себе навіть трошки втішав після того, як після штурму від робіт не залишилось нічого, лише там уламки обпалені.
Угу. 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 Угу.
Я зібрав їх в пакет із супермаркету. Але втішав себе тим, що, може, поки ті беркутівці громили картинки, то, може, за той час когось не вбили. Така собі таке втішання для художника.
Угу.
Але якщо били, то, мабуть, зачепило.
Ну, відновили. Роботи можна зараз побачити.
Відновив, відновив. То.
Хто не бачив, приходьте. Ми зараз трошечки ще в ефірі покажемо з ваших робіт. Але я так була здивована, що я знаю, що у вас є роботи, які, в принципі, вони відповідають і нашим дням і зараз, але вони написані, намальовані ще карикатуриці. Намальовані ледь не десять по п'ятнадцять років тому десь, так? Є такі ж роботи?
Та є, на, на жаль, на жаль. Якби так карикатуристів слухали, вони такі оракули, Касандри.
Угу.
Ну, не те, щоб вони якісь там щось, у них зверху хтось їм там.
Угу. Ну, я розумію, що воно. Але трошки прогнозують наперед, є в роботах, так?
Але ну, просто карикатурист – це трохи такий психоаналітик, він змушений аналізувати якісь, як ці молекули рухаються десь в просторі, і ти передбачаєш, коли вони зіткнуться.
Угу.
І багато малюнків зроблені дійсно за багато часу до подій, які все-таки трапились.
Угу.
І дуже не хотіли, щоб вони трапились.
Але трапилось, так?
Але трапились.
Як взагалі от карикатура виживає в Україні? Я кажу, виживає, бо ви розумієте, про що.
Ну,
І раніше, і зараз. От я вчора, м, читаючи і готуючись, а, подивилася, от є такий відомий, можливо, ви навіть знаєте, політичний карикатурист Сполучених Штатів Америки Девід Хорсі. І в нього є дуже, досить хороший вислів, що жодна карикатура не заслуговує на цензуру. Але це так в Америці. В нас е, яка історія? І раніше, і зараз, скажімо так.
от ви згадали Девіда Хорсі, я от з ним знайомий.
Так. Так.
Він приїжджав в Київ, ми дуже приємно з ним спілкувалися.
Так, він приїжджав. Так. Угу. Угу.
Дуже така вправний карикатурист, абсолютно щиро. Школа в Америці дуже хороша карикатури.
Угу.
І завжди була, ще з часів, мабуть,
Угу.
Вашингтона. Такі якісь ще, ще британські традиції збереглися, карикатури. То що в Британії, наприклад, карикатура була навіть під час війни з Наполеоном. Звичайно, малювали Наполеона, але в той же час і свого короля. Тобто це не так, як укринікси наші, що от дуже вправно Гітлера чи
Угу. Угу.
Броз Тіто довбали, але не дай Бог Сталіна. А на Заході всі, всіх, без, без розбору.
Ну, я ж це ж сиджу і думаю, я дивилася, наприклад, і роботи Хорсі подивилася, і нинішнього президента, він так, ну всіх, в нього якось е, реально і там, я- і там якось викликає, да, і там це якось викликає, не викликає, ну, взагалі, людям це подобається навіть.
І терплять, терплять.
Навіть тим, кого він малює, <laughs> подобається.
Ну, взагалі, ну, на тому, в тому світі не уявляють пресу без карикатури.
Угу.
Преса, карикатура в пресі – це самостійний жанр журналістики.
Угу.
В нас в більшості випадків карикатури сприймають це як треба на шпальті дірку заткнути. Тобто, ну, не всі видання, от в багатьох, на жаль, їх все менше і менше.
Угу. Угу.
В виданнях, які я працював, я мав свободу творчості в Україні.
Угу. Угу. Тобто не було такого, що якось приходилось, вибачте, щось прибирати?
Ні, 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 це, це, це просто, просто я завжди ставив умови однозначно, що ніякої цензури, і до мене звертались ті люди, які ці умови сприймали.
Нормально, так? Угу. Угу.
Через те я досить багато років працював з газетою «Київпост», з «Київськими відомостями», з «Дзеркалом тижня».
Угу. Угу. Угу.
Тобто такі видання, які, ну, та, та, так, так, так.
Тобто у вас все-таки свобода була в цьому питанні, ви ро- писали, малювали. Як правильно взагалі карикатуристи пишуть, малюють?
<laughs> Ну, ну, ну малюють.
Бо картини пишуть, зрозуміло, там худі. Малюють, так?
Все-таки в першу чергу часу до мене підходять і питають таке, такі, такі е, Це карикатурист, а потім, а малювати вмієш?
Щось сама замислилась над цим питанням. <laughs> Вибачте, я зрозуміла.
Тобто після карикатури це щось таке в розумінні, що якщо не вмієш малювати, то карикатурист.
Ну, бачите. Ну. Угу.
Ну, приходиться пояснювати, що пишуть художник, там, дефісик, карикатурист, а не навпаки, карикатурист-художник.
Угу.
Тож, в першу чергу, людина вміє вправно.
Угу. Тримати пензля, правда?
Так, так.
Пензля, олівчика, ну, дивлячись, чим малює.
Так. Через те абсолютно геніальні художники Леонардо да Вінчі, Дюрер, Доре, цілком Дом'є працювали в жанрі карикатури, і нічого з них корона не падала.
Угу. Угу.
Працювали.
Тобто це, скажімо так, просто от існує абсолютно спокійно один з одним, так?
Але, але от, але так, так званий ринок карикатури в Україні, ну, ну він завжди був важкий. Ну, так само, як ринок преси.
Угу.
Здається, вона преса нібито є. Але реально, як щось таке, як щоб на хлібі, з маслом, часом з ікрою, то нема.
А такий жартівник, так?
Такий же це так, від, трошки від суму.
Мені завжди здається, що всі карикатуристи мають бути гумористами. <laughs> Без цього ну ніяк. Треба ж побачити цю картинку, як її викласти.
Ні, ну, ну, ні, ну, звичайно, ти зобов'язаний цю таку абсурдну логіку світу ще кілька разів там перекидати в голові, щоб вона була смішною.
Угу. Хоча я знаю, що у вас був період, коли ви говорили, що ну, не буду цим займатися, хочу писати картини там і взагалі малювати.
Ні, ну абсолютно щиро. То, що почався такий, ну, глобальний занепад в пресі, а в конкретно в моєму випадку ще й зачистка преси.
Хотілося піти, так? Угу.
Я так дуже добре це відчув, що зі мною, так як тумблером, перестали співпрацювати видання різні.
Угу.
Ну, це, так сказати, розквіт демократії Януковича.
Ну, я так хотіла, дві тисячі який? Четвер, е, ш, ні, не пізніше, шостий, восьмий туди, да?
Ну, що, ну, вже коли він став президентом, і воно...
Але поступово вже, так? Бо
І ніякої цензури не було. Ніхто не говорив, що це заборонено. Просто ми не, в наших планах немає ставити карикатуру.
відмовлялась, ну, не входить співпраця з вами.
Я навіть легше це сприймав би, якби забирали мене, викидали, і ставили когось іншого.
Угу. Так.
Нікого іншого не ставили.
Тобто це навіть питання не було в Олегові е, Смалі, це питання було взагалі в питанні...
Так, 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 це просто саме. То що текст, текст легко правити. Це, це щось не, не та, не та фраза, ти викинув все.
Угу. А тут же ж не переробиш.
А картинка, ну, чорт його знає, що там в тій голові, що він де, як, що, що підіпхнув під свої карикатури.
Угу. Ну так, нічого не знайшов. Ну, я вчора знайшла е, карикатуру тисяча сімсот п'ятдесят четвертого року Бенджаміна, а, так, а, ви знаєте, про що я говорю, так?
Це ще, це ще. Ні, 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 ні.
Про малюнок, який назву, назву має таку, як «Приєднуйся або помри». Ну, тоді ще це не була не карикатура, а це малюнком називали цей.
Е, Це про шість колоній, які вирішили відділитися у вигляді змії. Я не можу показати, бо воно не буде читатися на екрані.
А, так ви нагадали, я пригадую цю.
Зрозуміло, це Бенджаміна Франкліна, я хочу вам показати. Це дуже зараз дуже схоже на наше...
Так, так, так.
Це тисяча сімсот п'ятдесят четвертий рік. Але воно дуже замаленьке, щоб показати. Але дуже просто, нам...
Ну, то, ти, ти, то, тим не менше, вона зроблена дуже вправно і лаконічно.
але сенс який, смисл, правда класно?
Тому що я все-таки вважаю, що в карикатурі лаконізм – це велика, велика, велика штука.
А назва яка? Приєднуйся, приєднуйся або помри.
Хоч, можливо, я сам не дуже такий лаконічний в карикатурі.
Угу. Давайте я покажу,
Ну, так, це так.
що у нас там з вами є. Ну тут дійсно, хто хоче приїхати на Майдан, хай подивитися.
Така, як правило, хроніка подій.
Я буду дуже швидко показувати, чесно, бо ми можемо не встигнути, робіт велика кількість. Не буду руками своїми цензуру робити не буду. Можливо, там щось буде. Ну, буду показувати. Тут нема що коментувати навіть. Мені здається, що тут всі все зрозуміють, так?
Ну, реально якось пробував рахувати, в мене за останні приблизно двадцять років опублікованих, ой, так, так, приблизно п'ятнадцять тисяч.
Ой, перепрошую, перепрошую, так. Вибач, Маяковський, <laughs> вибачте.
Ну, ну, Маяковський, дійсно, це в мене була серія плакатів, це не зовсім карикатура, це реальні слова.
Так. Так, я бачу вже. Угу. Так, я щоб правильно показувала.
Так, так. Ну, це ще
Це все карикатура.
та про нашого і не про нашого президента. Хроніка, хроніка, хроніка подій.
Так, ще у нас тут.
Ну, це бумеранг терор, тероризму.
Угу, це ж...
Так, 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 скоріше.
Вибач, так? Ага, бачите.
Хоч можна і так.
Слухайте, я взагалі так думала. Ну.
А це не страшно. У мене було...
От це, це, знаєте, суттєвий факт жіночої і чоловічої логіки. Жінка так, чоловік, я думаю, що отак би зробив.
В мене кілька випадків було, що в газетах виходили мої карикатури догори ногами, і ніхто не помітив.
Догори, так? І ніхто не помітив?
Ніхто не помітив.
Так. Ну, бачите, є речі, може, які просто показують. Я, можу, думаю, можу не коментувати, так? Тут вигля...
Ну, мабуть, так. То, що я...
такі...
Карикатури бувають із текстом,
Угу.
але я все-таки вважаю, що карикатура з текстом – це щось таке, як ілюстрація до анекдоту. Ну, якщо без тексту не смішно, то це, це не політика, це просто життя.
Ой, подивіться, так симпатично, правда?
Це,
Це вже не політика, бо так забагато, так забагато політ, так забагато політики.
ну, така собі гусени, гусеничка у, у гадалки прийшла і та, та їй обіцяє, що з неї буде.
Так. Що все буде добре.
Да. І це зовсім, це я можу конкретно сказати, це я малював картинку.
Та я тут Єві прикрию дещо. <laughs>
Ні, там все прикрито, що ви. Що там.
Це не цензура, я просто прикрию, бо нас діти дивляться. Ну, я просто, я так...
Це картинка була в Данії. Конкурс карикатури на тему їжа.
Угу.
Просто їжа.
І яблуко, яблуко залишається яблуком.
Суть приблизно. Ну, так, пропонують, пропонують, а вона хоче грушу.
А вона хоче грушу, так?
Вона хоче грушу.
Ну, жіночка, жінка, вона така взагалі вередлива істота, тому їй яблуко, вона грушу. Так, просто не встигнемо, дуже хочу швидко. Давайте ще так треба чи по-іншому?
Так, так, так.
Так? Так, а що ви там весь час писали? У нас залишається... Скільки часу зараз займає?
Ні, ні, ні. Це, це я Завжди щось намагаюся малювати, але я, я вже говорив, що я, я...
Дві хвилини, так? А, ви завжди щось малюєте? Дві хвилини залишається. Дуже швидко показую. Вибачте, що швидко, ну просто, правда, приїжджайте, хто хоче ще на Майдан, нас спокійно.
І там ця виставка регулярно оновлюється. На жаль, події тривають, тривають, тривають.
Угу. Додаєте роботи, так, періодично?
Так, так, я постійно оновлюю. Ні, це, це я намагався малювати ведучу під час роботи. Але, мабуть, я вже трошки не, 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 доба, не добачаю.
Не треба. Не добачаєте?
І, і взагалі, це, в мене, мабуть, зіпсований вже смак. Я таких персон малюю, які викликають в більшості випадків відразу. І мені важко переходити.
Дякую за комплімент. Я зрозуміла.
І мені, і мені важко переходити на людей, які гарні, симпатичні.
Я дякую вам. Я зрозуміла вже, які не викли... які не викликають. А мені колись, до речі, карикатурист говорив, не можу я вас намалювати. Я говорю, чому? Я не можу малювати красивих людей. Я кажу, приїхали. Та що, я так, я так і залишуся без...
А це, це, а це я можу пояснити, от коли малюєш, наприклад, чоловіка, ну ти йому трохи носа завеликого зробив, вуха завелике, ну нічого, нічого страшного.
Та.
А коли такі експерименти проводиш з жінкою, трошки воно щось не те виходить. Жінка має...
А я так хотіла собі. Ух! Ух! Да я жартую, нічого страшного. Ми дуже швидко далі показуємо і будемо завершувати, якщо не проти. Взагалі рада була, що ви до нас прийшли, тому що, ну, приємно було і поговорити, правда.
Та, та, так, так.
Зараз швиденько завершуємо. Так, хочу ще наостанок, дуже-дуже прошу.
Це, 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 скоріше, скоріше, це скоріше автопортрет, знаєте, що всі рівні перед законом. І, і блазень, і король.
Я зрозуміла. Так. Прошу, давайте ще дуже швидко покажемо.
Так, це все таки алегоричні.
Це одна з нових?
Ні, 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 це, це давні, давні.
Ні, помиляюсь. Бачите, а мені таке враження, що більшість робіт от щойно...
На жаль, на жаль, на жаль. Я, до речі, мрію, що в якійсь...
Вре... Час вийшов, ну, вибачайте, час вийшов, не все навіть встигла показати. Приходьте на Майдан, подивіться, роботи продовжують, можна подивитися, виставка триває. Олеж, рада була знайомству, обов'язково побачимося.
Дякую.
Олег Смаль, художник-карикатурист, перепрошую, архітектор, був гостем третього блоку. Не кажу вам до побачення, побачимось о п'ятнадцятій п'ятнадцять. Будьте з нами, не перемикайте.